Друзі, доброго ранку. Ви на каналі Копачі Збирачі. Ми приїхали з Серіком сьогодні покопати. У нас, як ви зрозуміли, як завжди вже, в принципі, дощ. Я не знаю, що це за сезон дощів таких. І ми виїхали зранку, з самого-самого ранку, приїхали, ще темно було. І вийшли ось на такий хуторочок. Теж знизу був, чи кажу, знизу був, тут був хутор, знизу вода. І в пошуках черняхівської культури. Ну і я ж кажу, заразом тут і хуторок попадається. Хуторщина є, так що копаємо. І в мене була перша знахідка, в Серіка була вже одна знахідка, і в мене була. Зараз будемо дивитися. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і погнали дивитися знахідку. Вибачаюсь, тому що камера заляпається водою, потім все в п'ятнах. Ну, якось так. У мене був перший сигнальчик, я вже знайшов його. Ось гляньте. Попався мені ось такий маленький дитячий хрестик. Чи вірніше, що від нього залишилось. Ось такий хрестик. Це, я не знаю, пару копів назад Серік знаходив такий, тільки отут по центру ще й камінь у нього був цілий, а в мене без камня попався. Ну, нічого. Ходимо. А ну покажи, покажи свою находку. Серіка теж цікава така знахідка. Зараз покаже, чим вона цікава, тим, що не така, як завжди ми знаходимо. Ви подивіться, яка йому штучка попалась. Якась накладочка, чи непонятно, що воно таке було. Хто знає, то напишіть. Корона якась зверху. Тут щось порисовано. Ось така штучка. Де ще й фокус. Ну, цікава штучка. Ходимо, вихажуємо тут. Друзі, щось мені попалось тонесеньке, малесеньке і дуже погано звеніло. Зараз будемо дивитися, що тут. Так, ще якась накладочка, пуговка чи що воно. Поки нічого не бачу, ще й випадає. Так. Ні, щось пописано є. Був якийсь медальйончик, кулончик, гляньте. Щось там є. А ну, да. Бачимо. Що написано? Русь. Русь написано. І он, гляньте, в якійсь обводки і зверху бачимо, що була петелечка. Значить, що? Вішалось на вірьовочку чи цепочку якусь. Ось така Штучка попалась, такий медальйончик. А ця сторона лиса. Повністю лиса. Ладно. Забираємо і ходимо. Цікаві сьогодні знахідки. Не так, як завжди. Там монетки, а тут таке цікаве. Друзі, я думав, що сьогодні вже і включатися не буду. Ось ходимо по Черняховському полю. Там походили трошки. Сигнальчиків практично не було. Там то крутілка від керосинок, то ще якась фігня. І вирішили переїхати. Тут ми вже ходили. У мене попадався динарик. І ось Серік зараз покаже. Знайшов проколочку. Та показуй, показуй. Черняховська, гляньте, яка крутезна проколочка. Бомбезна просто. Фібулок сьогодні нам не попалось ні одної. І в мене ось був, гляньте, який сигнальчик. 41, 42. І мені випав кругляшок. Зараз будемо дивитись з вами, що за кругляшок. Ано. Так. Друзі, це опять динарик. І якщо я не помиляюсь, даже срібний. Просто бомба. Так, срібний, срібний, срібний динарик. Видно легенда. І з цієї сторони, як завжди, якийсь мужик. Тільки хто воно, що воно, якщо чесно, я не розумію у них. Не так часто ми їх копаємо, так що якось так. Ну, ще срібний, що старенька монетка, то ну, це 100% бомбезно. Круто, забираємо і ходимо тут же. Друзі, гляньте, моя ямка єсть. Тут був динарик. І Сірік коло мене ось крутився і теж викопав динарик уже. Його попросив, щоб він, звісно, підождав мене, но він не втримався, викопав і гляньте, йому попався більший, ну, лемесний динарик, гляньте. Видно легенда з цієї сторони. І тут якийсь мужик. Ні, ну круто. Круто, круто. Сьогодні по динарику є. Я ж кажу, я думав, що сьогодні вже не вийде це відео, тому що ходили по хуторщині, попадалась разна жбонь. Там, ну, трошки я показував, ні одної монетки нам не попалось, ніде нічого, і вирішили переїхати ось на таке черняховське поле. Пройшлись, і є прям в кучі два динарика. Два динарика попалось мені ще тут крутілка від керосинки, теж думав, що динарик, ще й випало так чітко. І все. І якось так. Я ж кажу, я думав, що відео сьогодні не вийде, а воно єсть, єсть.
Сигнал.
Такі знахідки. А ну погодь. Тут що, розсипуха динариків? Ну копай. А підожди, підожди, покажи.
Ні, цей хуже.
Та ну хуже. Той в тебе взагалі як медь бив. Що тут показує в тебе? 45?
А, ні, все. <laughs> Динарік.
Ні. Ні, так може то здоровий динарик.
Ага.
<laughs> Ладно, ходимо тут же. І був у мене такий сигнальчик 30. І попалась мені, гляньте, обломана спинка об фібули. Ось така. Ось така фібулка була. Ладно, забираємо, вихажуємо. Друзі, ось ми вже підійшли до машини. Сьогодні буде невеликий у нас ролик, ну, зато бомбезний. Ну, так як для мене. Трактор їде, чуєш?
Блядь, да чую.
Якщо це поле перевернуть, то взагалі просто бомбезно.
Ми щас не їдемо на роботу сьогодні.
<laughs> Да, ми сьогодні вже на роботу не поїдемо. Ми виїхали сьогодні на 4 годинки, мабуть, до роботи. Думали, що тут вже його все перевернули. Його, як оказалося, ще не перевернули. Ну, все одно, ми свої знахідки знайшли, я ж кажу, їх було небагато, але вони були достойні, скажімо так. Зараз Ансерік вилажує знахідки і ділаємо обзорчик. Кстати, друзі, не забувайте за точки старих поселень.
Алло, Олеж, доброе утро, 28 28.
Скидаю їх абсолютно безплатно за підписочку і лайк. Номер телефона оставлю в описі під відео. Пишіть Viber, Telegram. Дзвонить, в принципі, не треба, тому що я можу не взяти трубку, а потім обіжаються дуже часто. Пишіть, і я вам все скину. Ладно, пішли робити обзор находочок. А ось і сьогодні наші знахідки. В Серіка попалася копієчка, 1938 рік. Потім ось якась накладочка, цікава така, гляньте, з узорчиками. Від керосинки крутілка, проколка черняхівська, гляньте, здорова, ціла. Саме головне, що ціла. Завжди вони обломані попадаються, а тут взагалі просто бомбезна. Лемесний такий динарик порадував. Вообще просто бомба. Бомба. І по моїм знахідкам. Я, в принципі, практично всі їх показував. Обломаний ключик такий попався, два обломка від фібули. Потім ще на цьому, на хуторщині, ось такий кулончик, медальйончик попався. Хрестик, ну, а то разна така жбонь. І самий головний теж попався у мене такий динарик. У мене попався срібний. Ось такий динарик. Кому понравилось, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і до нових зустрічей.